Всім привіт, друзі, з вами я, Саша Шведа. І дивіться, кого я несу випускати. Це ящерка, мій дракончик. Так, вон- е, вона вже то схудала. Я йду її випущу. Усе, друзі, я прийшов. Дивіться, тут я колись знімала там, де я на природу виходив. Там, там е, якась будівля була, бачите? І, і дивіться, ось моя ящерка. Давайте десь от сюди. Усьо, ящерка, біжи. Погладимо її. Давайте десь от, от сюди в траву випустимо. Усьо, біжи. Ось, друзі, вон вона. Ось дивіться, дивіться, вона жива. Біжить. А ти, друзі, її десь от сюди випустимо. Дивіться, ось сюди. Усе, ящерка моя, біжи отсюда, фу. Біжи, біжи. Всім пока. Ну, ладно, не пока. Ой. Чекай, чекай, чекай. Чекай, йди, йди, йди. Йди, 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 йди. Ну, давай, біжи. Біжи, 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 біжи. Ну, біжи. Біжи, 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 не бійся, не бійся, біжи, біжи. Біжи, біжи, біжи. Ну, біжи. Біжи, біжи. Ай, біжи. Побігла, побігла. Давай, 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 давай. Побігла. Ну, давай. Блін, друзі, дощ падає у мене. Напишіть в коментарях, чи у вас падає. Біжи, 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 біжи. Ну давай, біжи, біжи, біжи. Біжи. Гарно, біжи. Біжи, давай, такий хвіст тобі не відірвав. Так, вона скидає свій хвіст. Так, от сюди. Так, усе, давайте сюди і все, най собі біжить. Все, все, все. Усе, друзі. Ми йдемо. Ух. Дощ дуже сильний падає. Як фу, не чіпай ящерку. Так, добре. І знаєте що, друзі, дивіться, я тут колись був, і дивіться, що я знайшов. Якась дюра, з якого вилазила, вилазило якесь чудовище. Не знаю, щось таке чорне з білими крапками. Не знаю, що це таке. Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке. Е, на жаль, я не спів зняти про це відео. Ну, я вам об'ясню. Всім пока, друзі.